Перед відео хочу зробити невеличкий бонус для вас, щоб ви додивились відео до кінця. Посеред відео я розкидав ось таких от своїх персонажів. І хто напише, скільки їх було, і залишить свій тікток, на того я підпишуся в тіктоці. Тому давайте починати. Так, як там мої грядки? Це капець, морква повністю замерзла. Скоро мер, напевно, що мене залишить без роботи. Всім привіт, друзі, ви вже тут, і я хотів би вам сказати, що у мене зламалася мотика, а грядки замерзли. Їх треба пересадити, але я це просто-напросто не зможу зробити. Тільки подивіться, скільки в мене смарагдів, я навіть не можу це купити. Тому давайте, може, вдінемо пуховик, от мій такий. Добре, що він теплий хоча б. І підемо подивитися, що у нас це за будівля е, з'явилася у нашому селі. До речі, виглядає воно стильно, а що це цікаво таке? Тут якісь таблички, магазин Тузік. О, друзі, так це ж магазин! Тому давайте швидко підемо до мене додому і візьмемо смарагди. Можливо, мені стане двох смарагдів. Щоб щось купити, навіть найдешевшу дерев'яну мотику. Я думаю, що я з нею хоч постараюсь хоч щось зробити. Доброго дня, а що в асортименті в вашому магазині є? Що я можу купити?
Доброго дня, дивіться, у нас тут є їжа та різні інструменти, які допомагають роботі.
О, так це дуже добре. Давайте тоді, друзі, перевіримо, що... О, справді, дивіться, тут дуже багато цікавої їжі. Я так зрозумію, її постачають з міста, через те, що у нас раніше така їда навіть в простих селах, там, де є магазини, не було. Було тільки в, в місті. Вау, тут справді прикольна їда. А де інструменти, друзі? Е... О, напевно, що якраз таки в цих бочках. Ого, друзі, тут діамантові мотики. Це все, напевно, що коштує дорого. Я перепрошую, а скільки коштує мотика?
Шість смарагдів.
Ого, шість, ну в мене нема таких грошей. А я б не міг вам потім чотири донести?
Ні, на жаль, наш магазин таким не користується, тому вибачте.
Е, ну, добре, до побачення. Так, друзі, на жаль, селяна, ви... Але ні, краще цих селянів не питатися. Капець, друзі, нас залишається тільки один вихід. Ви мені скажете, Kinash, піди в шахту і скрафти собі е, якусь мотику. Але я вам скажу, ні, у нас тут от крафти недоступні е, чогось в світі зараз на даний момент. І це так невчасно, тому от в мене зараз єдиний вихід якраз таки піти в шахту і І, можливо, добути смарагдів. Правда, я не знаю, бо смарагди — це, напевно, що найрідкісніша руда в Майнкрафті. Так, яка, ага, година нормально, я встигаю. Тому давайте візьмемо лопату та кайло. Але, друзі, у мене немає факелів. Може піти до сусіда, він може мені позичити. Точно. Він ж поїхав в командировку, в відрядження, тобто. І що робити, друзі? Я, напевно, що навіть вже не зможу. Скоріше за все, мер мені зменшить зарплату. Давайте хоча б візьмемо собі смажити картоплю, друзі! шістдесят чотири факела, рівно стак. Тому зараз ми зможемо, <coughs> вибачте, піти в шахту. Тому давайте беремо залізне кайло. Але я би перед цим випив би борщика. І будемо... <coughs> Вибачте, друзі, щось зима погано на мене діє. І будемо спускатися. Десь тут я колись розкопував шахту. А ось, вроді би, якраз таки є тут шахта якась невеличка. Тому давайте, друзі, спускатися. Я вже тут бачу... Ой, я нічого не зламав смолоскип. Я тут вже, скоріш за все... Ну, не скоріш за все, я тут точно вже був давно. Ось тут, тут у нас чуть-чуть, давайте розчистимо територію. І все, друзі, я тут уже це зробив. І я показав нам опускатися далі. Угу, так. Йой, я вже капець як замучився. Фух. Так, друзі, я вже думаю, що вже десь зараз... О, якраз таки і є ця шахта. Тут тут була колись шахта, правда, там ще й продовження тунелю є, бо там ще більше. І що тут є цікаво? Ага, ми тут бачимо вугілля. Ну, давайте добудемо вугілля потрібно, навіть якщо на наступний раз у нас не залишиться смолоскипів, то ми зможемо скрафтити собі см... смолоскипи чи факели, я не знаю, як мені говорити, за допомогою вугілля. Ну, добре, давайте, друзі, йти далі. Ось тут якраз таке продовження цієї шахти, я вже тут все згадав. Ну, давайте добудемо золото. Ось тако, друзі. Тут ще є залізо. О, друзі, смарагди! Якщо щось, це просто в них така новорічна текстура. Ой, не смарагди, а діаманти, тобто. Ну, смарагди було б, звісно, краще, але від діамантів я б також не відказався, бо коли вже відкриють крафти, я собі зможу навіть скрафтити діамантову мотику, друзі. Ну що ж, а ми йдемо далі і будемо подорожувати, можна й так сказати. Будемо подорожувати, можна й так сказати. Поняли, який репчик, друзі? Ну добре, давайте далі проходити. Смарагд, друзі!
Ура! Мені ще, виходить, залишилося небагато. Ну як, в мене вже є три, ну як, чуть-чуть багато, але нічого. О, ще залізо, ще вугілля. Ух, друзі, з цими рудами мені зовсім не везе. Скільки я вже всього різного добув, і лазуриту, і діамантів, і вугілля, і золота, чого я тільки не добув. Але мені не повезло на ці тупі смарагди. Чого в Майнкрафті все продається в селянів і взагалі е, в гравців за смарагди. З них навіть броню можна скрафтити тільки з модів. Ну добре, друзі, давайте йти далі. Ой, що мене так осліпило, друзі? Що це таке? Чого воно таке яскраве? Що це за скрині взагалі? Давайте, може, їх відкриємо, але поставте перед цим лайк обов'язково. Все, молодці, поставили. І тут тут якісь цікаві руди. Тобто руди. Схожі навіть на картоплю деякі. Це цікаві якісь справді, друзі. Я таких навіть не зустрічав. Ну давайте, звісно, що їх заберемо. І зараз в мене, вроді би, був такий знайомий, він е, так якби дослідник, і він це все досліджує. І він знає ціну кожної руди, які існують в Майнкрафті, але це якісь дуже рідкісні, я їх навіть не бачу. Усі от виглядають взагалі як діаманти зачаровані, так якби. І там якісь рожеві. Це, це цікаво, друзі. Давайте це все позабираємо. Правда, мені вже це не дуже поміщається в інвентар, але зараз я ще сюди повернуся, друзі. Так, тому ходімо до мене. Так, друзі, я вже за той час вернувся, і ось, друзі, тільки подивіться, в мене стак кожної з цих рудів. І як я і раніше казав, в мене справді є знайомий. І я можу зараз до нього подзвонити. Так. Ага. Угу. О, все, я йому написав. Йой, як в мене двері скриплять, друзі. Це вже скоріш за все. Е, О, здоров, е, Іван, а дивися, от у мене є руда, мені її куди тобі давати?
Склади, будь ласка, в шалкер, Kinash.
Я так зрозумів, в шалкер. Ага, друзі. Так, зараз я цю руду також складу в шалкер.
Угу, все готово. І скільки буде ціна?
Ого, це буде аж двадцять смарагдів.
двадцять смарагдів, ну це не так аж і багато.
двадцять тисяч смарагдів, Кінаш.
Що, Іван, ти що, жартуєш? Та ти жартуєш зі мною. Я в шоці, як це двадцять тисяч смарагдів? Та я зможу все життя не працювати. Ти що, жартуєш? Я в шоці. А, а яка тобі оплата за це? Ось в мене якраз такі три смарагди, я тобі їх всіх даю. Ну ось, і все. Дякую, що ти мені допоміг. І на свої смарагдики. Так, секунду, зараз. Все, дякую, папа Іван.
Папа, Кінаш.
Друзі, ви чули? двадцять тисяч смарагдів, та я зможу аж три життя не працювати. І що мені з ними зробити? Обов'язково напишіть в коментах. Бо я в шоці, як це двадцять тисяч смарагдів? Не, обов'язково напишіть в коментах. І е, напишіть, скільки е, персонажів Кінаша ви побачили за відео. І напишіть мені в TikTok. Тобто напишіть свій TikTok, або, або навіть мені в TikTok, мій TikTok буде в описі. Тому, друзі, з вами був я, Кінаш. Бажаю всім гарного здоров'ячка, ну і до нових зустрічей. Ой, я не можу щось емоції зробити. Ну добре, так, всім па-па!